Друзі, все згадала. Це пончо, накидка пончо жіноче. На ось такій застібці. Обережно, щоб, бо в мене вже тільки що злетіло на, на підлогу. Це пончо. Ось вони представлені тут. Пончо дуже класно із чоботами високими. Чоботи труби, чоботи ковбойські, шляпа широкопола. п'ятсот дев'ятнадцять коштує такий пончо. Новинка ось такі толстовки. Дивіться, теплющі, сірі, сірий відтінок з чорним. Написано в нас такий надпис. Це нашиті такі літери. Що це? Create, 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 да? Create, тобто твори означає, правильно? Дуже симпатичні, я вам хочу сказати. Розмір S, вони йдуть оверсайзні. Штани вже ми бачили з вами. Ниточка якась висить. Так, шукаємо далі якісь новиночки. Не знаю, мабуть, не показувала ось такі жакетики в стилі Шанель. Дуже класний відтінок. Оливковий такий, да, для якогось розкішного образу ділового. Так, штани скінні із екошкіри вже були чотириста п'ятдесят дев'ять. Друзі, погляньте на мене. От хто скаже, що я укладала волосся сьогодні, мабуть, хвилин сорок, після того, як його воно висушилося. Це просто був якийсь треш. Я все так собі думаю, знову ж таки, підрізати, і буде набагато практичніше, тому що волосся в мене не рівне, не пряме, а, а, а кручене. Тому мені дуже складно його вкладати. Що це за штани? Дивіться, велюрові штани, теж новинка, в облипочку. Ой, прям дуже класні. З високими чоботами, в обтяжечку такі чотириста п'ятдесят дев'ять. Але що за розміри? S, ікс ес. Це на дітей. Це щось взагалі дуже вузьке. Але класні. Коричневий замш зараз взагалі в моді. Тому звертайте увагу на замшеві речі, піджаки. А, так, примірка, дивіться, леопардовий шопер такий.
Ну да, він такий осінь-зима, трендовий, але мені не подобається, як він виконаний. Трудове навчання, шостий клас. Або ж ось така, дивіться, шопер, така сумка-шопер, вона легенька, але дуже вмістка. І до неї ще чіпляється ось така штучка. Сюди можна навішати всяких брілків цікавих. Зараз продаються прям спеціальні брілки, які чіпляються на сумку. Коштує така сумка шістсот п'ятдесят дев'ять і до тих, до речі, напівчоботів, що я показувала на початку відео. Буде дуже круто. Якесь довге пальто чорне в пол, в підлогу. Сумочка класна. Тут багато шапок. З'явилась неймовірна кількість шапки, шарфи, палантіни. Потім що це таке, як називається ця штука, яка вдягається через голову, просувається і вдягається на шию. Дивіться, з'явилася червона шапка, дуже зараз, до речі, актуальний колір. Коштує триста тридцять дев'ять, в'язана така шапка. І білі ось такі шапка-відро, bucket hat. Ось такого плану, тедді. Ну, білі, вони більш, вони більш молочні, аніж білі. Приміряти не буду, але приміряю, дивіться. Ну, ось таке воно. Кому подобається такий стайл. На мене не лізло. До речі, ще й непогано, а що? Придумати сюди якісь окуляри, можливо, інші. Такий, така шапка відро bucket hat. З білою, з білою дублянкою, наприклад, да, можна. Біле пальто, біла куртка. Так, ціна двісті шістдесят дев'ять і недорого. Є підкладка, дуже тепла, до речі, реально. Рекомендую. Ну, берете це, зрозуміло, ось такі шапки біні, червоні, я вже говорила, чорні, бежеві, сірі з балабонами і без. Чорні. Що це таке в нас? Це в нас, а, як ця штука називається? Поки що всі ходять, придивляються. Так, особливо дуже ніхто нічого не бере, але я думаю, перед уже Новим роком почнеться ажіотаж на ці всі штучки. Їх тут дуже багато, вони всі дуже прикольні. І головна ціна демократична, скажімо так. Ось такі олені. Такий п'ятсот дев'яносто дев'ять, висота шістдесят чотири сантиметри. І ще є ось такі Santa's Letter бокси, да? Почта, пошта Діда Мороза. О, ось так відчиняється, дивіться. А там свічка. І зачиняється. Клас.
шістсот п'ятдесят дев'ять так само. Що це таке? Це якийсь пінгвін. Ні, це ємкість чи ємність, як правильно. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність така. Для чого? Ну, ваша фантазія, такі пінгвіни. А ще прикольні є ось такі білочки, дивіться. Така білочка, вона зроблена із тканини, хутра. На хвості чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, білочка. дев'ятнадцять на двадцять чотири і на тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів висота, я так розумію, да? Ну, класна така під ялиноньку. Такий декор. Це панчохи на камін, <laughs> в кого він є. Так, що ще? Це що? Теж для свічки сто сорок дев'ять. Ось такі стоять гноми. Миші, гноми, там ельфи. Високі, до речі, ельфи. Вони, ніжки роз-, роз'їжджаються вгору. Олені. А ось який олень смішний. Так високо стоїть. О, ось такий, дивіться, який класний олень. Це чи тримач для дверей, він такий важкий. Він найкумедніший мені серед усіх. Незвичайно. Незвичайний такий. Коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот гривень. Друзі, дивіться, ось така подушка у вигляді печеньки. Розміри сорок п'ять, сорок три на п'ятдесят шість, триста тридцять дев'ять коштує. Такий чоловічок. Ось такі є подушки, така класика. Ой, теж дуже класні. Тут велюр, тут ось такий принт Дід Мороз. Коштує така, мені самі цікаво, триста вісімдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Санта Клаус, Santa's Village, Santa's Letters. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Почта для пошти Діда Мороза. Клас. Такий декор, да? Ось такі свічки. Я навіть не знаю, з чого почати чи продовжувати набір такий свіч двісті дев'ятнадцять. Це ж свічки? Да, вони в таких ідуть уже маленьких коробочках. Магазин Reserved. Ми з вами зробимо невеличкий огляд та, головне, примірочку.
Так, ми вже з вами знаємо, що must have цієї осені – це червоний колір, а ще, друзі, мішура. Дивіться, які є в Reserved в цьому плані светри. Ось вони йдуть з такою ниточкою люріксною, да? Але вона не просто туди якби ув'язана йде, а вона прям стирчить і точно як новорічна мішура, тисяча триста дев'яносто дев'ять такі светрики. Є в такому відтіночкові, базовий, скажімо так, і є ще ось такі персикові. Такий відтінок блідо-блідо-блідо-рожевий, якщо вам видно. Ось такий він приблизно як на відео. Спідниця шорти, теж дуже люблю такі штуки. Ну, вона міні, звісно. Хоча, якщо високі, наприклад, чоботи труби, колготки міцні, якісь там сорок ден, наприклад, чорні чи які ще можуть бути сірі, бежеві, то, в принципі, я б теж могла таке вдягти. Чому ні? Життя йде, точніше, воно вже пройшло. От, блін, чого мені не йдуть ці шляпи? Вони такі прям от містичні, якісь загадкові. І ти в них уже не ти, а додають такого, да, стилю шарму, мені таке не йде. А якщо ви таке любите, то, будь ласка, в Reserved з'явилися вже ось такого світло-сірого відтінку із рапсовою такою стрічкою по ціні тисяча сто дев'яносто дев'ять. Напевно, що one size, тобто розмір один для всіх. Ось такі шапки. Шапки – це взагалі не моя тема. Друзі, новинка і тренд сезону. Ось такі шорти шкіряні з екошкіри. І в Reserved представлені в двох відтіночках, поки що бачу. тисяча сто дев'яносто дев'ять і коричневі. Ось такі коричневі, дивіться. Коричневі носимо із, з ось таким джемпериком і з шубкою. Ось цей джемпер з люрексною ниткою, до речі. І буду кричати, тому що в мене поганий динамік, а я без наушників. І йдуть сюди шортики. Ось ці. Вдягаєте чоботи труби, наприклад, коричневі. Чоботи можуть бути, всіх забуваю, ковбойські. І все, і супер. І йдете. Такий джемпер коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шуба три. Так, друзі, перший образ осінь-зима в магазині Reserved. З Reserved для вас. Дивіться, пальто букле Reserved. Потім ось такий джемпер.
Із пришитим комірцем. Тут якісь ідуть намистинки, дуже таке елегантне, витончене. Ось такий чорний бантик. Так, шкіряні штани можна замінити просто ось такими, наприклад, чорними штаньми, класичними. І це такий у нас елегантний класичний образ виходить. На ноги я вдягла свої, свої ковбойські. В резерв також є ковбойські чоботи вкорочені. Теж дуже класні. Шкіряні, до речі, тому всім рекомендую. Дивіться, який класний образ. І дуже затишно та тепло в такому, в такому аутфіті. До речі, розмір пальто на мені ікс ель, уявіть собі, в наявності не було М-ки і навіть L-ки. Вони маломірять, по-перше, я так зрозуміла, да? Тому ес ікс ес це взагалі не мій варіант був. Я взяла от приміряти ось цей ікс ель розмір. Звісно ж, в М-ці було краще, було б краще, але вже маємо, що маємо. Пишіть, як вам такий лук.
Можемо
Вдягти окуляри, а також якісь ваші улюблені, а також ось таку сумочку, теж сумка Reserved. Така вмістка сумка, і елегантна, і така, і немаленька. Подобається теж. Так, ідемо далі. Склад тканини джемпера. шістдесят вісім акрил, двадцять вісім поліестер і чотири еластан. На мені був розмір М, як я вже говорила. Ціна коштує джемпер тисяча триста дев'яносто дев'ять. Такий luxury. Друзі, далі приміряю ось таку сукню. Погляньте, яка шикарна сукня. Зараз дуже в моді а, спідниці, сукні формою А, формою літери А. Подивіться, класно, коричневий та сірий. Між собою гармонують. Можна цю сумочку, можна щось, можна коричневу сумку. Знову ж таки, тут у мене чоботи козаки на мені. Дуже, сукня, до речі, дуже комфортна. Я себе почуваю в ній просто супер затишно, вона тепла. Єдине, що на мене завелика. Це М-ка. Я про всяк випадок беру М-ку, щоб там все зійшлося, застебнулося позаду і так далі. Але якщо у вас мої параметри, беріть все-таки S, тому що ось тут, ну, наприклад, пустувато, потім виріз сам по собі так само за великий. Дивіться, яка класна сукня. Якісь начепити браслети.
От просто рекомендую. В ній затишно, тепло, і вона така не парить, як на мене. Такий ще один образ. І наступний образ, який я показувала навіть в минулому відео. Дивіться, це ось ця рожева, така темно-рожева сукня, вся в паєточках. Зараз ця тема дуже модна. І сірий та рожевий між собою класно поєдналися. Це ж пальто, чоботи, козаки. Що мені не подобається? Мені не подобається, що вона просто пряма сукня. Мені б хотілося тут або ж якийсь такий поясок, якось її цікаво задрапірувати, розумієте, да? А вдягти обов'язково цікаві колготки, наприклад, чорні, якась сітка зараз дуже в моді, чорні в сітку. Спробуйте. Образ такий іде на вечір, вечірній варіант. Мені подобається. Або сюди довгі чоботи панчохи підійдуть. Ну, і так непогано. Довжина, довжина сукні ось така, дивіться. Ціна сукні тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, розмір S, і класно підійшов. Що тут є ось така підкладка і величезний такий розріз на, на спині. Прям гарненька суконька така, новий, на Новий рік можна сміливо. Так, останній образ, дивіться, на сьогодні. Ось така дублянка із цією спідницею, спідниця плісе, кольоровий принт, точніше квітковий принт. Мені не подобається, по-перше, це М-ка, і вона на мене велика, треба брати S. Дуже жарко, я вже не можу. По-друге, ця спідниця за рахунок квітів, вона збільшує візуально фігуру, вона, ви товстієте на дрожжах. От я товста в цій дубльонці, я товста в цій спідниці. Хоча, хоча от на худу буде суперськи. Якщо ви там худа і е, ви комплексуєте і хочете бути трошки повнішою, беріть ось такий варіант, і візуально ви будете здаватися повнішою. Відтінки співпадають, сюди класно підійшла б коричнева сумочка. Якщо сумочка рижа, обов'язково риже взуття, коричнева підійде до ось цієї дублянки. Відтінки мені подобаються. Подобаються, як між собою гармонують, граючись фактури, але ж, ну, коротше, ці квіт, ці квіти вони повнять. <laughs> Ну, я знаю, що багато, багатьом так подобається ось такі саме жіночні, якісь такі романтичні образи. Спідниця в розмірі S підійшла, сіла класно, спідниця сама по собі е, класна. Те вже, чи подобається комусь такий стиль, чи ні, це вже інша справа. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз на неї знижка, коштувала тисячу чотириста дев'яносто п'ять. Спідниця класна сама по собі, але, не, можливо, не для мене, не знаю. три тисячі коштує така дублянка в розмірі М. На, занадто оверсайзна, що я можу сказати. Краще б еска, я думаю, була і спідниця, і, і дублянка в S. Друзі, йду в House Brand ще не огляд робити, а треба дещо купити. Хочу взяти своїй малій е, перчаточки, ось такі, точніше, не перчатки, а вони ще називаються, це не вони. <laughs> Ось вони, мінетки такі, хочу взяти їй аксесуар. Так, дивіться, вони зараз коштують триста. One size, тобто в мене такі ж, і вони дуже теплі. І в них дуже зручно. Є в них рожеві, до них можна підібрати таку ж шапку з такого, ось такий, типу шарф, який надягається на, на шию. Це пов'язка на голову. Ну, коротше, я їх беру. Зараз подивлюсь. Ой, і навіть светри є ось такі, дивіться, які травка така, травичка. Не светри, а кардигани. вісімсот дев'яносто дев'ять. Сьогодні я огляд робити тут не буду. Просто беру ось ці штуковини і йду на касу. Гляньте, яка милота. Боже, скільки всього красивого, чого в моєму дитинстві, в моїй юності не було нічого. Я носила мамин е, полушубок з кроля, з такими, знаєте, великими фон-, ліхтарями плечима ходила. Пам'ятаю, тому що був дубар страшний, і носила з якогось секонду каракулеву малесеньку, таку коротесеньку шубочку, дуже коротку, вона була дуже тепла. Ну, мені ніхто нічого, пам'ятаю, не купляв. І хоча й було, щось було. Комусь купляли, комусь ні. Гляньте, які класні куртка, шуба. Відтінок сірий такий камуфляж. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять.
Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось і воно вам було корисним, а особливо той образ сіре пальто і рожева сукня, от я, я б його вдягла, якби було куди вийти. Тож ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал обов'язково, щоб дізнаватися про тренди першими. Бажаю всім вдалих покупочок і до зустрічі вже в новому відеоролику.